Так, ці, походу, не збираються їхати.
Лутається, наверное.
Наверно.
Ці поки теж.
Тільки біля вишки пропала машина. Потім і там магазин є. Вертушка.
Ще.
О, електричка, пацани.
О, да.
Що робимо?
Блядь, лаги чи що, я не розумію?
О!
Вона наліво поїхала.
Воно. З правої сторони. Під вами.
Угла нема. Я вийшов.
Вийшов.
Ось.
Тут бігає. Лізе на кришу, на кришу лізе, в тебе.
Бля, нема куда, блядь.
Блін.
Блядь, що ти сделал? Юпарметр.
Взяв розгон, не зміг затормозити.
Ну це пиздец, блядь, типа.
Ultra One, your squad is spread out. Advise you stay together.
А де він дівся?
Ліну.
А та в хащі теж побіг.
Ultra One, a squad mate is down.
Ей.
You are Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Бля, в мене жорстко лагає щось.
Оце й в мене таке було. Пакети, ще фігня, короче, блядь.
У мене затримка висока дуже.
Во. Я поки не перезапустив, ну, воно ніяк не вийшло.
Enemy threat is moderate in the AO.
Бачу, три на бойовому.
Ого.
Вони з кимось перестрілюються. А, боти до них прийшли чорні.
Ну, треба з ботами підійти. Попробувати.
Ultra One, the chemist is approaching your area. Stay alert.
Є!
Ultra One, that area contains high amounts of radiation. Use your gas mask and move fast.
У тебе?
Yeah. I hit
Ти усе тут.
Це третій, може, цих двоїх, що лежать.
Да, це скоріше за все третій.
Один отут забіг вниз.
straight on and you don't go down. Yeah. Tell that story to someone else on YouTube.
Один передів броніка.
Fucking. You
По ним ще хтось снайпить. А, ще навпроти команда.
Бля, я щас БК
UAV.
Ну, бронебійні.
Нокнув. Нокнув.
О, хорош.
Shit in that. Is that a shotgun he's hitting me with or what? What is that? Takes up places.
Ultra One, activity is increasing near your location.
Та ні, пацани, з АВП хтось їбаше другий вообще.
Stay alert.
Ні, то вони ЗВП.
Ну, я кажу, такі як з ангара ніби.
Ні, ЗВПшки їх.
Тут ще боти бігають.
Блять.
Pushing up the stairs now.
Пацани, підождіть мене. Почекайте мене.
Він на сходах стоїть, над сходами.
Ми не пушим, не пушим. Угу. Станки нема?
Не було в кого підняти.
Есть БК кинуть?
Да.
Кинь БК, пожалуйста.
Yeah, just underneath us, Paul.
Можу скинути плашки ще.
Та есть плашок.
Yeah.
Жека, обережно, обережно. Дивіться, щоб вам не нашили зверху.
Ого, ніхуя себе.
Here they come.
Ні.
One of them sting.
Баганулось.
Угу, ти мене підняв і я різко спробував.
Да. Станка зможе запригнути.
Поки чую, як тут.
Бля, ну це погано, звісно.
Да, нема чим їх пушити. Можемо на магазин сходити, подивитись, може, щось є.
Підожди, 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 я щас пошукаю.
Сантекс.
У мене газ є. Можу газом їх закидати трохи, пацани.
І все, більше нічого нема.
Міни знову міни. Підміт.
Hit him with the thermal.
Обережно. А двері хто закрив?
Я закрив. Я там кулемет поставив.
А.
На нахуй тобі твою міну, блядь. <laughs>
Розмінував.
Yeah, he just hit him.
З танка.
Push it.
Пушать!
Ultra One, a squad mate is
Добрав його.
Підповзай.
down. You are taking effective fire.
Ще з танка.
Обережно, обережно, не працюй. Ззаді, ззаді.
Ззаді, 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 ззаді.
Ultra One, a squad mate is down. You are Ultra One, kill confirmed.
Да.
Too many of those will put a bounty contract on your head.
Біжить, біжить вроде, ні? Бігає. Піднімає.
Один остався, треба пушити.
How the fuck did he go past my petties, like?
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Хорош. Добрий вечір.
<coughs> Yeah, if you want to.
Тут глазик, кому треба пацани.
А, з бойового стріляють.
Да, до речі.
Ого.
Сюди, сюди, підлазь,
Easy, soldier. You'll make it.
Так, треба що? Чекай, аптеки в мене немає.
Ultra One, you've got hostile
На мене піднімає.
Я на що вже?
reinforcements incoming.
Я би на магазин сходив.
Да, на магаз плашки треба закупити. У мене є ящик з плашками, в принципі, можу скинути.
Що так, маленько, тихенько, тихенько.
Copy. Phoenix 2-3 on approach.
Да, на такі вещи надо було договариваться.
Strike inbound. All Ultra, be advised, killing operators will mark you as a bounty target. Direct hit.
Якісь наші типи там.
Угу.
Макс Йода, да.
Это понятно.
Це. Вони, походу, їх забрали.
Наших забрали.
Ні, наші, походу, забрали тут команду.
Ну, бабки дають.
Так, двое у нас там, где и были, да, получается. По мосту куда движется.
Кажуть, що до вас двоє йдуть. А ви видимі чи що?
Ні.
Я да.
Ну, нет, далеко еще.
А, я ні.
С другой стороны, да, у нас
Ні, Серег.
с первых крыш, который возле нас.
А що, ви пушите? Почекайте, е.
А ні, не пуш.
Со стороны воды стоит.
О, тебе бачить.
Сенсі.
Со сторони води стоїть.
Мене?
Да.
И они подходят к нам.
Я їх бачу їх двох. Можу нокнути.
Три игрока к нам подходят.
Так, сейчас.
Precision дали.
Блять, заебись, только
А, на мосту, на мосту, на мосту!
То
такой удар.
На мосту тип.
це друга команда.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Сейчас будет подниматься.
Hostile UAV active.
У мене, у мене, у мене, у мене!
Унизу?
Да, в воді з тобою тип зайшов туди.
Серйозно?
Да, заді тебе прям. Ну тут мохнатий зараз прям бігає.
Тихо, тихо.
О, біжить, біжить!
Да. Плюс. Блять,
Down. You are taking Ultra
ну, блять, как он...
О, хорош.
operators will put a bounty on your head.
Блять.
Внизу, внизу тип.
Внизу двойка, двойка, Сань.
Щас, щас, щас.
Мінімум двойка.
Наш читеры, блядь.
Та внизу, там, де комп'ютер стоїть.
Killing operators
Oh my god. That was just bad.
engage at your discretion.
Да добий, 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 добий!
Добий! Ти не добив!
Та.
Упаний рот.
Я не бачив.
How the fuck did he not manage to kill him? What a fucking loser. <laughs>
Цей каже, читер, читер. <laughs> А второй каже, та ні, ну просто хорошо зайшов, та і все.
Welcome to Al Mazrah. Exploring, looting, and securing intel will open access to missions and targets. Expect resistance from local forces and watch for other operators in the AO.
Ні, якщо б це не їхній дрон був, то і цього блахматого нокнуло.
Ну да.
Ultra One, enemy threat appears low in your area.
Все, передав.
На вишці немає. Он біжить перед нами.
Чекай, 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 чекай.
Ultra One, a squad mate is down.
Ще один.
You are taking effective fire.
Перезарядка.
Ultra One, kill confirmed. Too many of those will put a bounty contract on your head.
Зверху ще один. Вроді.
Поняв.
Чи... А, ні-ні-ні, ні, тут мінус.
Воно все в червоному екрані.
Ultra One, be advised, an operator in your area needs medical.
Це коннект буде, диви, ручки кинули обоє.
Що, будемо ждати?
Що там, є щось цікаве? Цікаве.
Є аптека. Он, кидаю.
Ні, я маю в виду вообще по луту, бо вони щось надійний гатижак просто.
Баспі. Ой, вел. А, ні, нічого. Вони, може, просто хотіли щось винести. Типу броніка потім. Щоб було два штуки.
Карточка в цитадель.
<laughs>
Лахман.
Їдуть, їдуть, їдуть!
А, це взяли жабу, це може їхні треті? Ні, дві машини.
Та ні, команда, пацани. Жаба! Це вообще лівий тип.
Он ще їде. І світить снайпер.
Так я про цих. Я про них і говорю.
Ховайтеся, там снайпер. У мене снайпи немає, він в будиночку.
Розбив. Блять.
Ultra One, we're seeing increased activity in the area. Stay sharp. All Ultras, intel suggests you downed a high-value target of the Las Almas cartel, last known alias Romero.
Жаба на заправці вийшла.
Confirm PID to secure payment for his contract.
От мені там накидали, блядь. О, Ромеро яку. Да, от у вікно.
Угу.
Ну я боком обходжу.
Давай я з другого буду обходити, а як, а що делать? Блядь, що за вертушка? Давайте без цієї хуйні, пожалуйста.
Отам побіг.
Тікає?
Да, чорний скін. Ага. А, то інша команда.
Ultra One, killing operators will put a contract on your head. Engage at your discretion.
І ще двоє.
Снайпер, а? О, хорош.
Це друга команда, походу.
Ultra One, an operator is requesting medical near your location.
Ну ті руки ще лежать.
Да, та тут он чувак на жабі втік.
Отряд исполнителей, каже.
ID confirmed on Romero. Transferring payment now.
Боти прийшли.
Так, тих там не піднімають.
Ultra One, an operator is near your location and requesting medical.
Ні, там нічого не бачу.
Та лежать, блядь. Блядь, як ці боти заїбав, задрали.
Ну, за цими двома точно прийдуть зараз.
Тут на заправці дві машини розмальовані.
Ultra One, an operator is requesting medical near your location.
Ну, один той, що до нас їхав. Зупинився на жабі. А от друга машина непонятно.
<clears throat> Ну, десь должен бути коннект, ну це 100%. Вони так з надійним рюкзаком, поняв.
У мене є міни дві штуки, я можу одного замінувати.
Та він бачить.
Ну да, він своїм розкаже.
Да, ладно.
О, їде. Електричка.
Угу. Електричку бачу, але не бачу, скільки людей.
Ходу один. Крутить дуже.
Да, на горці одного точно бачив.
Ну, хай під'їжджає, хай під'їжджає. Я зараз снайпану тут.
Проїхав поки мимо.
Не працювати по ньому?
Ні-ні, не працюй, не працюй, хай покрутить. Зупинився, ні, не зупинився. О, їде.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Побіг піднімати.
Вийшов.
Розбив.
Раз. До речі, з цим Локвудом, походу.
Ну, зато нам електричку привіз.
Ні, електричка мінус.
А. Ну нічого.
Та я ж по ній працював, бо, ну, щоб нокнуло, якщо буде ховатися.
Тоді машина фулова.
Що ти ці рюкзаки надіжні розкидуєш? Я не розумію, що за прикол?
Дай Локвуда заберу.
<clears throat>
Врохані двіжухи, дві машини.
Ultra One, you're entering a highly radiated area. Advise using your gas mask, but you can't stay on target long.
Можемо тут кришу взяти. Отут бігає. На цій фігні.
Угу.
Що там, музей?
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
Я вбив. Нокнув.
О.
Phoenix 2-3, visual on the target, strike inbound.
Блін, не добрив.
Impact, no joy.
Не добрив?
Не впевнений. Там боти. Я не дають.
Я впав.
Що таке?
Це піздець, блін. Я не знаю, я там.
У нього друга броня була.
О, бачу.
Ага, є там, настрілює по мені. Нокнув знов.
Ти що, маленький?
А що?
Ти песенький. Ну, сиротовочки.
На бойовому магазині пропав КамАЗ.
Якщо що є. Ну вони не це, вони не виходять, до речі.
Вони могли одного підняти, їх може бути четверо.
Ну вони не виходять. Один вийшов.
О, дві машини в Рохані тільки що вийшла. Одна біля іншої.
Їдем.
Щас, подожди, вон. Трошки пошерстив.
Постріли біля нас постріли.
Тут великий гатижак, якщо треба.
Постріли, да-да-да-да-да. Ой, стінку мені закинули.
Яке направлення?
Там де хімік у нас.
От з тої сторони, я тут чув.
Мене боти пушать.
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
Лізе на банк. І один біля магазину. Отут другий. І їх там троє.
Може на бойовий чи бойовий є, Льо?
Да, ні, треба бойовий брати.
Да.
Я трьох бачу біля банка.
Де?
Міни взриваються, блядь.
Hostile precision airstrike. Get to cover.
Який смисл, блядь? Може, тут хто є?
Та ні, я думаю, вони командори.
Ну такое.
Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open.
Говорять.
Піднявся ще один. Ну нахуй. Не втикав, щоб. Не втикай, кажу.
О.
Один побіг.
Coming down.
Вони десь закрилися в якихось дверях.
One, another operator kill puts a bounty on your head. Your weapon's free, it's your call.
Все?
Ні-ні, їх троє було.
Всі.
Отут.
Вийшли. І лахматий той, що по нам стріляв.
Ой, себе.
Да, ну це щось непонятне було.
Я думаю, він з іншої команди.
О, бачу, бачу. Він перепригнув. На цей будинок.
Our UAV is orbiting the area.
Ой, там ще є на торговому.
О, у мене тип, у мене тип. Хорош.
Fucking hackers. Where's the hackers?
Ultra One, be advised, an operator in your area needs medical.
Добре.
Хакер, блядь.
На торговому.
And then left, you killed us all.
Хакер який, блядь.
Баспі має змієвидного.
Він його міг мене забрати <laughs> в минулій катці.
Ні, це вкорочений ствол.
Ultra One, your squad is separated. Suggest you stick together.
Що це по тобі, снайпа чи що?
Боти, бот.
Та ти диви, це що за херня така?
Їбать.
Ой-ой-ой, сюди лучше не йти. З цієї сторони 10 ботів броньованих.
Чого? О.
А що там, є тіпи всередині торговому?
Да, тип є, да.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Не знаю, чи всередині.
У нас на банку тримає ручку.
Ultra One, attacking those operators put a bounty on your head.
Да, рядом
Понятно.
Your location is being tracked by an enemy squad.
есть люди, да.
Ну, от він говорить, бомо.
Ultra One, activity is increasing near your location. Stay alert.
О, балакає.
О, тут міна на бойовому, пацани. Ми ж на бойовий заходили, да?
Та там мої міни стоять.
А, це твої? А, ну да, світиться.
Я на всякий випадок поставив.
Actual to Ultra One, winds are picking up in the AO. Advise you get to extraction before radiation moves in.
Бля, ну а боти що тут робить?
Ти всередину зайшов?
Да.
У мене десь тип прям поруч, це капець, я по шагу чую. Господи, що то таке ігра? Ну,
Мене боти зажали.
а, отут десь, з цієї сторони.
Да.
Да-да, прям на мені.
Я тут контролю банк, пацани.
Тут міна.
Будьте обережно там.
Вийшов. Десь уйшов.
Це він по тобі стріляв?
Ні-ні, це я по ботам. Десь тут всередині.
Так, мардер на бойовому магазі.
Ну, у нас ще люди є.
На нас хант випав.
Be advised, one more operator kill will mark you as a bounty target for other squads.
Так, пошли тоді, я не знаю.